Доброго дня. І така річ, як падєвий мед. Е, Що воно і, і як він шкодить або не шкодить бджолам? Е, Значить, падєвий мед буває двох видів: це е, тваринного происходження чи, е, і е, рослинного про- походження. Тобто, якщо комаха виділяє, це тля виділяє е, продукти своєї життєдіяльності, такі цукри, і на листочках ви бачите, да, такі блискучі, особливо на сливі, е, це попелиці, оці, тля оця виділяє. І буває, що саме дерево теж виділяє цукри. Е, І вони виділяються на корі, і вони капають е, на землю. Падєвий називається, бо він падає. Е, З дерева він падає, тому він і падєвий мед. Е, <clears throat> Так, ну зрозуміли, де він береться. Тепер він дуже-дуже шкідливий для е, бджіл. Е, Падєвий мед ні в коїм разі не можна залишати на зиму. Е, Значить, е, скорочує життя бджоли удвічі. Тобто, якщо вона е, мала би прожити е, двісті діб зим, зим, в зиму, в зиму, то вона проживе сто діб. Тобто ваша сім'я посипеться уже в січні місяці. Як відрізнити його? Падєвий мед буває м, двох видів. Він буває зеленого кольору і буває коричневого кольору. Тобто піднімаєте рамочку, бачите, е, якщо є мед зелений або коричневий, е, його потрібно із сім'ї удаляти. Інакше, я повторюся, е, бджоли на ньому не зимують. Бджоли гинуть від падєвого меду. Ну от, якось так.